Добрий день! Рада вітати усіх, хто вирішив приєднатися до нашого відеолекторію, тема якого звучить так: емоції на тілі людини або ж сигнали нашого тіла про емоційні психологічні проблеми. Ця тема буде цікавою і актуальною для людей, які захоплюються психосоматикою, або ж для людей, які вірять у те, що всі наші фізичні хвороби залежать від того, що в нас робиться в голові, від психологічних факторів. На нашій сьогоднішній зустрічі ви познайомитеся з теорією доктора Сьюзен Баббель про сигнали нашого тіла та отримаєте прості рекомендації, як позбутися психологічних проблем. Наше тіло дуже складний механізм, який чутливо реагує не тільки на зовнішні, але й на внутрішні фактори. Дискомфорт і біль можуть бути сигналами про внутрішні переживання, таємні страхи у невирішені питання, хронічні болі – симптоми стресу та емоційних проблем, особливо коли з фізіологією все в порядку і видимих причин болю немає. Будь-які головні болі виникають від надмірного напруження. Це можуть бути заклопотаність результатом, часті переживання через незначні дрібниці, постійний поспіх. Кожен день залишайте час для себе, дозволяйте собі розслабитися і не турбуйтеся про справи якийсь час. Відпочивайте і не картайте себе за це. Від цих хвилин простою ваша продуктивність тільки зросте, і голова боліти не буде. Дискомфорт у шиї символізує вантаж образи на навколишніх, вантаж досади на власну недосконалість. Шия болить, коли ми не можемо пробачити комусь або самому собі. Перегляньте своє ставлення до себе та навколишніх. Найчастіше люди не хочуть вас ображати, а ви не зобов'язані відповідати власним суворим очікуванням. Ставтеся до світу легше і навчитеся прощати. І ще важливо думати про речі, які ви любите. Біль в плечах говорить про те, що ми носимо важке емоційне навантаження, знаходимося під великим емоційним тиском. Можливо, хтось в нашому оточенні тисне на нас, або ми не можемо прийняти важливе рішення, і воно лежить на наших плечах тяжким тягарем. Спробуйте поділитися своїми проблемами з близьким другом. Ви відчуєте полегшення. Навіть якщо ви просто побалакаєте, це вже допоможе не нести тягар самотужки, а може бути і відкриє очі на просте розв'язання проблеми.
Біль у верхній частині спини говорить про відсутність емоційної підтримки, про брак близьких людей поруч, коли ми підсвідомо відчуваємо себе недолюбленими або недооціненими. Більше спілкуйтеся з рідними людьми. Не зациклюйтесь на собі, будьте відкритими та доброзичливими. Знайомтесь, ходіть на побачення і головне, не придушуйте в собі почуття прихильності. Якщо ми постійно хвилюємось про гроші, у нас може боліти поперек. Можливо, власна таємна заздрість заможного життя ніяк не дає спокою, або близькі постійно змушують переживати з приводу грошей. Не в грошах щастя, як не банально це звучить, але це так. А тому перестаньте турбуватися. Кращі речі в житті є безкоштовними. Займіться улюбленою справою. Справа, в яку вкладено душу, принесе не тільки задоволення, але й відчутні дивіденди в майбутньому. Біль в ліктях вказує на брак гнучкості, на занадто завзяте небажання йти на компроміс. Швидше за все, ви опираєтеся якимось важливим змінам в житті або підсвідомо боїтесь прийняти щось нове. Життя іноді може здаватися занадто важким і жорстким. Це тільки здається. Можливо, ви просто все ускладнюєте? Будьте гнучкіші, не витрачайте енергію на боротьбу з тим, на що ви не маєте сили вплинути. Руки болять у тих, хто давно і сильно потребує дружби, у тих, кому не вистачає розслаблення і простого дружнього спілкування з іншими людьми. Якщо у вас ниють кисті, це сигнал про те, що пора виходити зі свого замкнутого маленького світу. Спілкуйтеся, спробуйте завести нових друзів, пообідайте з колегою, сходіть на стадіон, на концерт, відчуйте себе частиною натовпу. Сміливіше вступайте в розмови з іншими людьми, адже заздалегідь не вгадати, де можна зустріти справжню дружбу. Біль у стегнах може мучити людей, які занадто чіпляються за передбачуваність життя і комфорт. Патологічна боязнь змін, небажання змінювати усталений порядок речей, постійний опір новому можуть спровокувати біль у стегнах. Не чиніть опір природному перебігу життя. Життя рухливе, мінливе, тим і цікаве. Сприймайте зміни як пригоди, які захоплюють, і не відкладайте для себе важливі рішення на потім. Біль у колінах найімовірніше є ознакою сильно роздутого «я». Коліна болять, коли ми надто багато думаємо про себе і занадто мало про інших. Коли ми твердо і безкомпромісно впевнені, що світ обертається навколо нас. Озирніться навколо, ви не одні на планеті. Будьте уважнішими до навколишніх. Вислухайте друга, допоможіть батькам, підмініть колегу. Можна зайнятися волонтерською діяльністю.
Біль у щиколотках означає, що ми часто забуваємо про себе і відмовляємо собі в отриманні задоволення. Можливо, робота займає весь наш час, або ми занадто несерйозно ставимось до своїх бажань, постійно відсуваючи їх на другий план. Прийшов час почати себе балувати. Купіть собі те, що хочеться, дайте собі виспатись, спробуйте нарешті ті дорогущі смаколики. Забудьте на деякий час про кар'єру і подумайте або про романтичні стосунки, або сплануйте подорож своєї мрії. Причина болю ступень, ймовірно, в глибокій апатії, неначе наше тіло відмовляється йти далі, ніби ми боїмося життя і не бачимо сенсу рухатися вперед, коли ми підсвідомо думаємо, що все погано і життя не вдалося. Вчіться звертати увагу на маленькі радості життя, на красу навколишнього світу, насолоджуйтеся смаками, запахами, вітром і сонцем. Заведіть пухнастого улюбленця або знайдіть цікаве хобі. Уникайте сумних спогадів і частіше посміхайтесь. Шукайте радість в житті кожного дня. Сподіваюся, отримані знання стануть вам у нагоді. Дослухайтесь, будь ласка, до рекомендацій, перегляньте ставлення до себе та до світу, і ваше життя зміниться на краще. Будьте щасливі!